Попадає в пекло американець, українець, індус. Підходить до них чорт і каже: «Хто витримає моїх три удари, той піде в рай. Причому ви можете взяти із собою одну річ». Підходить американець, взяв щит. Чорт як дасть тому, аж щит зламав. Американець закричить: «Чорт, в пекло!» Підходить індус і каже: «Я 10 років займався йогою, на склі спав, що мені твої удари?» Чорт як дасть зі всієї сили, а той тільки гикнув. Дасть вдруге, втретє, індус ні слова. Чорт і мовить: «Іди в рай». Чорт до українця: «Чим будеш захищатися?» Українець: «Чим, чим, індусом».
Дівчинка-семикласниця, прийшовши з школи, говорить: «Мама, я така дурна, така дурна!» Що сталося, сонечко? Чому? Ну, дівчатка у нас такі просунуті, знають значення багатьох слів, а я ні. Тому що ти зі мною не говориш на ці теми. Наприклад, хто такий коханець, коханка? Коханець – це класний чоловік, друг сім'ї, помічник тата. Донька: зрозуміло. А хто така коханка? Мати грубо: ох, доню, це злодійка. Донька, округливши очі: мамо, вона краде те, що погано лежить? Ні, вона краде те, що добре стоїть.
Син каже матері: «Я більше в школу не піду». Чому? Та ну її цю школу. Знову Кузнєцов буде бити підручником по голові, Олексій почне з рогатки цілитися, а Василь буде підніжку ставити. Не піду. Ні, синку, ти повинен йти в школу, каже мати. По-перше, ти вже дорослий, 40 років виповнилося. А по-друге, ти ж директор школи.
Переповнений автобус. Їде така собі елегантна дама і проста сільська бабка. Давка жахлива, а від дамочки такими приємними парфумами несе. Бабка принюхується, а дамочка так гонорово: «Шанель номер 5, $100 флакончик». Їдуть далі, а тут бабка не витерпіла і пустила пук-пук. Дамочка так зморщено принюхується і підозріло позирає на бабку. Бабка так гордо: «Квасоля лущена, 37 гривень за кіло».
Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, короче, день мучився ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчику, чого сумний? Так ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, каже лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніший. Йде вовк. Ну, короче, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім же розстроєний. Тут йде козел. У чому проблеми? Так ось так-то й так-то. Зараз почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через 5 хвилин. Всьо, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли, а в тебе це зайняло всього 5 хвилин? Козел відповідає. Так я туди заходжу, а там всі свої.
Поїхали два українці на заробітки у Францію. Пішли в кафе обідати. Один другому каже: "Куме, як ми будемо замовляти? Мови не знаємо". "Ти не переживай, я вже тут раз був. Французька мова дуже легка. Додаємо до слова часточку ля, а все решту те саме". Замовили вони два ля борща, два ля салати, дві ля картоплі фрі. Їм все принесли, вони наїлися і йдуть до офіціанта розраховуватися. І знову один другому каже: "Ну ти, куме, молодець, якби не ти, лишилися би ми голодні. Я б в житті не додумався". А офіціант дивиться на них і каже: "Їли би ви ля гімно, якби я не зі Львова був".
Літак піднявся у небо. Голос старшого пілота. Шановні пасажири, ох ти ж, ой-ой-ой, капець! І тиша. Всі в шоці оглядаються в пошуках небезпеки. Знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду.
Розмовляють американець з українцем. Українець питає: "Скільки кімнат в твоєму домі?" Американець: "У мене все звичайно. Кімната для мене, кімната для дружини, кімната для дітей, комп'ютерна кімната, кімната для тренажерів, ванна для мене, дружини і дітей, вітальня для гостей. А у тебе?" "Ну, у мене майже те ж саме, тільки без перегородок".
70-річний чоловік одружився з 20-річною дівчиною. У першу шлюбну ніч він стукає до неї в спальню. «Дорога, я прийшов виконати свій подружній обов'язок». Виконавши його, він побажав на добраніч і пішов. Минає година, він знову стукає до дружини. «Дорога, я прийшов виконати свій подружній обов'язок». Ще через годину. «Дорога, я прийшов виконати свій подружній обов'язок». «Але, милий, ти вже двічі його виконав сьогодні». «Вибач, люба, склероз».
Урок малювання в школі. Вчителька намалювала яблуко на дошці та й питає: «Оленка, що на дошці намальовано?» Оленка встає, каже: «Срака». Вчителька: «Та як ти таке можеш казати? Вийди з класу». Оленка вийшла. «Петрик, що намальовано на дошці?» «Та срака». Вигнала і його. Перепитала весь клас. Залишилась одна Марічка. «Марічко, та ти ж розумна дівчинка. Скажи, що на дошці намальовано?» Марічка дивиться: «Та срака, що казати?» Тут заходить директор. «О, ви чого тут сидите? Весь клас на дворі футбол грає, а ви тут сраку на дошці малюєте».